Сьогодні село Лісоводи налічує майже 3 тисячі жителів. Знаходиться населений пункт за 8 кілометрів від райцентру Городка, а утворене воно було 1559 року. За радянських часів тут функціонував великий колгосп «Мільйонер Україна». Сьогодні ж у населеному пункті процвітають власні приватні господарства.
Село Лісоводи причаїлося у затінку верб та тополь між річками Смотрич та Жванчик. За адміністративним поділом 16 століття населений пункт належав до Кам'янецького повіту, а за поділом, котрий був проведений вже у 20 сторіччі, до Городоцького району. Тут знайшлося місце і для давньої архітектурної пам'ятки маєтку, котрий був побудований ще у 18 столітті, і для більш нових споруд часів Радянського Союзу. А ще у Лісоводах багато молоді та дітей. Цим сьогодні, на жаль, може похизуватися не кожне українське село. Нині, у час суцільного занепаду сільських громад, коли молодь масово покидає села та виїжджає у міста, у Лісоводах люди залишаються жити. Звісно, тут немає багатоповерхових будинків, великих супермаркетів, проте тут є багата історія, яку мешканці бережуть та плекають. Причому навчають цього як батьки своїх дітей, так і вчителі учнів. Тутешня школа є однією з найбільших на Городоччині.
Нині у Лісоводській школі перших-третіх ступенів навчається 239 учнів. Як кажуть вчителі, їхні діти обдаровані, адже вони займаються у різноманітних гуртках, займаються дослідною роботою, їздять на олімпіади, також виступають на районних, обласних та всеукраїнських конкурсах та змаганнях. Ну що ж, ходімо подивимося, яка вона Лісоводська школа.
Сьогодні часто мова йде про брак освіти на селі, про те, що сільські школи у порівнянні з міськими не здатні конкурувати у її якості. Мовляв, нестача комп'ютерної техніки, педагогічного персоналу та інші проблеми вже довгий час переслідують навчальні заклади на селі. Проте не все так погано. До прикладу, Лісоводська середня школа відома і за межами Городоцького району. Педагоги пишаються своїми учнями та їхніми досягненнями, а самі діти кажуть, немає коли байдикувати, адже занять для них вистачає. Учні початкової школи, юнаки та дівчата, старшокласники відвідують різноманітні гуртки, Танцювальний, театральний, мистецький та ще багато чого іншого. Такою кількістю факультативних занять може похизуватися не кожна школа у місті.
Мишко, Мишко, не лежи, ріпку вирвать поможи. Я готова, поможу, зараз спицю прибіжу. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Нумо, дружно, гей, давай! Нумо, ще раз, не здавай! Казку виконували ведуча Морозка Тер'єна, Ріпка Душко Анатолій, Жучка Шкляр Яна, внучка Марченко Катя, бабуся Свідніцька Юлія, дідо Нижчий Павло і мишка Пробита Аліна.
Я керую гуртками «Чарівний бісер», навчаю дітей плести з бісеру. Також навчаю дітей писати писанку, українську народну писанку, шити фольклорну ляльку. І керую гуртком «Театр ляльок». У ляльковому театрі діти вивчають українські народні казки, робимо постановки таких вистав за мотивами українських народних казок. В кожній групі у мене 12-15 дітей займається. Ну, звичайно, простіше мені працювати трошки старшими дітьми, тому що у них вже і моторика рук розвинута, вони вже і сприймають краще, і можуть краще щось зробити. Але цікаво працювати з маленькими дітками. От мене наймолодші у мене другокласники. Вони ще нічого не вміють, але дуже хочуть все робити. Їм тут все подобається. І вони б за всяку справу бралися. Вони прийшли, їм писанка сподобалася, вироби з бісеру сподобалися, все б вони робили. Я думаю, що з часом всього навчаться і будуть гарними майстрами.
Тішаться у Лісоводах і юними танцюристами. Ось, до прикладу, ця одинадцятикласниця тричі на тиждень займається у танцювальному гуртку. Дівчинка разом із колективом не раз представляла Лісоводи як на обласних, так і на всеукраїнських змаганнях. За словами Аліни, важко лише на початку танцювального шляху. Ну а пізніше із легкістю пізнаються усі ази танцювального мистецтва.
Наш ансамбль називається «Молодість і фантазія». Займаюся я там вже 7 років. Ну, з нашого класу також багато є учасників. Танцюємо ми, ну, багато танців, польку танцюємо, вальс юності танцюємо, лісоводський, хоровод. Ну, козачок також танцюємо. У нас є три групи: молодша, старша і середня група. Ми їздили в Київ, 2 роки ми їздили, ну, зайняли друге і третє місце. Одного року друге, на другий рік третє.
Я граю на музичному інструменті.
На якому?
Скрипка. У нас тут є ансамбль «Камертон».
Ми виступали в нас Івана, тут у нас вчитель Іван Гаврилович. В Хмельницькому городку.
Не пасуть задніх і лісоводські спортсмени, проте дехто усю увагу воліє сконцентрувати виключно на навчанні.
Ми займаємося спортом. У нас в школі є ну, багато, три вчителі фізкультури. Ми їздимо ну, як на районні змагання. Відбуваються змагання з волейболу, футболу, баскетболу. Торік ми виграли район на змаганнях і їздили на область і зайняли третє місце.
Вільного часу в 11 класі аж не так дуже багато через те, що ми готуємося до ЗНО, готуємо додаткові уроки, їздимо на додаткові уроки. А якщо в нас якийсь є вільний час, то там можемо піти погуляти з друзями, вийти на якесь морозиво, <laughs> можемо собі так дозволити. Ну, також можемо там піти в парк на якийсь, погуляти.
З глибини віків українська земля славиться своїми трудівниками, невтомними хліборобами, людьми, котрі люблять та шанують землю, де народилися, виросли, прожили життя. Ось взяти, до прикладу, родину Машталер, що мешкає у Лісоводах. Ці невтомні люди кажуть, що ні за що не погодилися б покинути рідне село. Не дивлячись на щоденні нелегкі будні, вони вміють тішитися кожним днем, що прожитий у рідному домі. Батьки разом із молодшим сином мають чимале господарство, утримують трьох корів, обробляють великий город.
А як ви його обробляєте? Ви вже картоплі викопали?
Ой, то вручну копала, а ото конем ми копаємо.
Ага. Та і багато картоплі? Скільки вам треба картоплі, щоб на зиму?
Ви бачите, як конем ми копаємо. Ну, от би син, якби ще прийшов, показав би вам, як ми конем копаємо.
Угу. То ваші... А, ну я бачу коня.
Ну, кінь, і є плужок. Ми ним і навіть садимо кінь, зробить рівчак, я кидаю. І він туди конем загортає. А того за руку то трактор посадив. І ми цього, а тепер конем копаємо.
А що ще, крім картоплі, садите?
А во є морква є, во, що, бураки, во, все, все. То що, в городі не вмієш копати? Чи у вас города немає? А ну там партнер нема вже більше? А ну. О, я ще глибоко так копаю.
Ой, вон ще є.
О, ще є.
Ой.
І руки мороні.
Так воно сідається, так?
Дві нозі, відро між ноги.
Як так? Ой.
Так, ще ближче, ще ближче підсувайся, так.
Ой. Так. І що?
О, і тепер дій.
Ой!
Дій! По тобі фотографії.
Віра Адамівна, розкажіть, як? Як? Як?
Ну, отак, ну, стій, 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 кулачками. Стій, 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 стій. Кулачками тако дій. Так.
Ой, не тече.
Ні, не, стій.
Ой, та таки не тече.
Бо ти не маєш сил десь, бачиш? Бачиш? Палу нижче, нижче.
О, тече! Ой!
Ні, вона не дасть, ні. Нижче, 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 нижче.
Не тече. Тако?
Пальчиком, пальчиком. Так от. Дві, пусти, як кажуть.
Я.
Бачив? Нижче, нижче притискати його.
Ага.
Так от.
А важко вам утримувати трьох корів? Ой.
Та що, та тяжко, але що поможеш ти? Мушу.
Ось Віра Адамівна, на відміну від мене, справжній, ой, майстер своєї справи. А мені ще треба трохи вчитися. У мене так через раз виходить.
Ну. Бач, воді.
Ой! Комфортніше себе почуваєте з газом в хаті?
Ну так, да, зараз раніше було комфортніше, бо було дешевше.
Ага.
Набагато, набагато дешевше. А зараз не дуже комфортно. Тому що якщо перепалив 2,5 тисячі, значить вже зараз по 73 копійки. А як перепалив в прошлому році 300 кубов більше, то вже все по рублю 10
Вон, ще ті, вон ці.
Угу.
за всі куби. Вже 73 копійки, рубль 10. То вже 37 копійок. То є, та, 37 копійок на кожному кубові треба доплатити. За 2800. А що так, я не знаю.
Ви б не хотіли все ж таки переїхати до міста?
Ні. Я не вмію там в очереді стояти.
А чому?
Проте славне село не тільки трудовими здобутками своїх мешканців, тут знаходяться також відомі архітектурні пам'ятки. Якщо заглибитися в історію, стає відомо, що колись Лісоводи належали представникам стародавнього польського шляхетського роду німецького походження Гертбурт. А перша документальна згадка про село датована 1559 роком. У XVIII столітті тут побудували палац, що у різні часи належав представникам родів Стадницьких, Раціборовських та Журовських. Саме тут зберігався кришталевий келих, подарований польським королем Станіславом Августом київському воєводі Юзефу Стемпковському. Золотий кубок авторства данцігського майстра Шляубіца. Проте нині королівський подарунок знаходиться у музеї в Польщі, ну а кубок Стемпковського в Оттаві у спадкоємців роду Журовських.
Зараз ми знаходимося біля колишнього панського маєтку Раціборовських-Журовських. Будівля, котра зведена у 18 столітті, нині знаходиться у критичному стані. Хоча, як кажуть місцеві, зараз тут триває реконструкція. А ось за панських часів тут була велика бальна зала, бібліотека, спальні та вбиральні, а саме приміщення опалювалося камінами та п'єцами. Крім того, у будинку було багато старовинних меблів та картин робіт італійських та голландських майстрів. Ну а вхід до маєтку прикрашали липова та каштанова алеї, яких, на жаль, сьогодні вже немає, а оточував будівлю величний парк.
Сьогодні у Лісоводах працює музей історії, і хоча тутешні експонати мають не таке відоме походження, проте лісовідчани із задоволенням діляться розповідями про своє село.
Як кажуть юні екскурсоводи, їхні найстаріші експонати були виготовлені ще за козацьких часів і взагалі чого у тутешньому музеї тільки немає. І старовинні знаряддя праці, і глиняні глечики, і навіть одяг, котрому більше ніж 150 років.
На території села було виявлено залишки слов'янських поселень трипільської культури в третьому тисячолітті до нашої ери та доби бронзи в другому тисячолітті до нашої ери. Ось вони, можете подивитися. Територія Поділля входила до складу Київської Русі. В 1362 році землі Поділля захопили литовські князі. В 1468 році Поділля стало територією польських феодалів. В 15 столітті жителі села Лісоводи були помічниками Вільковських. Пізніше Лісоводами володіли Стадницькі та Раціборські. Руками кріпаків у Лісоводах був побудований палац, який був один з найкращою спорудою на Західному Поділлі. Зараз це територія місцевого аграрного ліцею. В 1861 році в Лісоводах була відкрита перша парафіальна школа. В 1882 році однокласне народне училище. В 1908 по 1909 рік в училищі навчалися 59 хлопців та одна дівчина з 260 дітей шкільного віку.
Тут ви можете побачити усі знаряддя праці, якими користувалися наші пращури. Ці знаряддя праці зносили односельчани села і учні школи. Хто що мав, Від своїх бабусів, дідусів приносили в музей. Це ми створювали його. Назва нашого села походить ще з давніх давен, а через те, що в нашому селі є багато вод і лісів, звідси й походить назва Лісоводи. І існує легенда, що колись в нашому селі мешкали козаки. І після цього вулиці почали називати сотнями: перша, друга, третя. Це і збереглося і дотепер. А це знаряддя є маслобойка. Це з нього робили масло. Заливали туди молоко, так, тако товкли, і виходило масло. На цього можна побачити це січку сікли ним. І можемо побачити такі цікаві експонати, як праски. Тут вони є декілька видів, які в певний період вони появлялися. Найстарішою праскою це є ось ця, тому що вона є ще важка. А з часом вона все ставала легшою і більш вона стала ніби легшою для використання. Ходили, як я говорила, по селі і приносили. Ну, учні самі, бо якщо мали вдома, приносили, а більшості ці знаряддя ми все-таки приносили бабусі, дідусі, а цей ми створювали самі. Через те, що, на жаль, не було ні в кого, а хотілося, щоб учні більш вивчали і знали, які там були знаряддя.
Самі хто? Учні школи, так?
Так, це наші вчителі трудового навчання разом з хлопцями створювали цей соломорізку.
Пишаються лісоводчани своїми знаменитими земляками, героєм соціалістичної праці Григорієм Ткачуком та іншими видатними особистостями. Ну а палац Раціборовських-Журовських поволі, напевно, вже доживає свого віку. Село ж живе своїм життям. Тут народжуються діти, працюють люди, тут дбають про свій дім та про достаток у ньому.